За перші 8 місяців цього року на український ринок завезли 20 тисяч тонн імпортної свіжої та замороженої свинини.
Давай.
Це майже у 8 разів більше, ніж минулого року, уявляєте?
Ну і не дивно, що ціни на закордонне м'ясо б'ють рекорди.
Угу.
Вирізка зараз коштує вже майже 300 гривень, а за кілограм сала просять до 700. Де наші свині?
100%.
Це я зараз не про корупціонерів, друзі, це я про тварин. Чому доводиться купувати їх у іноземців та що буде із цінниками на цей продукт далі? Дивіться в нашому сюжеті.
Ну, шашлик це в скільки обійдеться, уявляєш?
Не знаю.
Ще вчора по 200, сьогодні майже 300. Свинина б'є нові цінові рекорди. Продавці кажуть, з початку року кілограм подорожчав майже на 60 гривень. Таких темпів м'ясний ринок не бачив дуже давно.
Вирізочка є саме смачне м'ясо 300 гривень. Лопаточка 190 гривень, задня частинка 200-220 гривень, надпочечник 220. Ребрышко 250, ошийок 300-320, стейк є на кості 250, смачне сало 600-700 гривень.
Причини здорожчання очевидні: менше свиней, вища ціна. Виробники працюють на межі. Корми, паливо та енергоносії подорожчали майже вдвічі. Якщо раніше селяни могли вирощувати десятки свиней, то зараз максимум 2-3, бо це стало занадто дорого.
Кукурузу вона 8 тисяч стоїть тонна, а на порося треба не менше хоча б тонну пшениці, тонну ячменя і тонну кукурузи. Зараз є там примерно 80 штук, ну я ті вирізаю, ті беру. І отак, тим. Раніше ми, звісно, було в нас і свиноматки все, але зараз нереально держати, я лучше поїду куплю маленькі по 15 кілограм.
До економічних проблем додається й війна. На початку жовтня в Харківській області через російську атаку дронами на одному з агропідприємств загинуло близько 13 тисяч свиней. Щоб покрити дефіцит, Україна різко збільшила імпорт свіжої та замороженої свинини. Лише за останні 8 місяців до країни завезли 20 тисяч тонн м'яса, а це майже у 8 разів більше, ніж торік. Основними постачальниками стали Данія, Польща та Нідерланди. Фахівці пояснюють, така динаміка імпорту насамперед пов'язана зі скороченням поголів'я у зимовий період.
Левова частка поголів'я становить підприємницької діяльності, яка складається 3,1 мільйонів голів, ну і господарство населення 1,6. В сумі ми маємо 4,8 мільйонів голів в Україні на сьогоднішній день, що на 1,5% менше, ніж в минулому році.
А у вересні закупівельні ціни на живу вагу свиней беконних порід рекордно підскочили.
Був активний попит, в принципі, на живець, якого Було не так багато, в принципі, не вистачало. Це відзначилося і на закупівельних цінах, які підросли рекордно до 100 гривень.
Продавці прогнозують, свинина й далі буде дорожчати з кінця листопада через підготовку до зимових свят. Попит зросте, і ціна може підскочити ще на 20 гривень.